У Черкасах двоє чоловіків побили поліцейських. Один із травмами голови потрапив до лікарні, а інший відбувся синцями. Нападників затримали, проте уже через декілька днів їх відпустив суд. І тепер уже вони звинувачують поліцейських у нападі.
Замість чергувань патрульний Сергій Поліщук лікується уже другий тиждень. Поліцейському пробили голову руків'ям пістолета. Це сталося його вихідний. Сергій з колегою намагались затримати дівчину, яка начебто дурила на оренді квартир. Але несподівано для поліцейських їй на підмогу приїхало двоє озброєних чоловіків.
Ми представилися, пред'явили свої службові посвідчення, на що вони відреагували неадекватно і сказали, що таких, як ми, потрібно стріляти. От, до напарника мого приставили до горла пістолет.
Роман показує договір, який він напередодні підписав із дівчиною. Вона зобов'язалась допомогти йому в пошуках квартири, але, взявши гроші, зникла.
Ось дивіться, оця адреса Смілянська 2, офіс номер 2. Ось дивіться їхні номери. Ось дивіться один номер і ось другий номер.
Це шахраї.
Так, це шахраї. Це 100% шахраї, тому що наступного дня я передзвонив, телефони були виключені.
У результаті бійки Сергій та його напарник Роман отримали травми, оскільки обоє були в той день не на чергуванні, викликали патруль, який затримав дівчину та нападників. На цих фотографіях затримана трійця, пістолет, яким Сергію розбили голову. За фактом нападу в поліції розпочали кримінальне провадження, але вже за 3 дні суд відпустив затриманих під особисте зобов'язання. Пояснили, пістолет був іграшковий та й свідків справи, мовляв, немає. Постраждалий спробував відвідати фірму, де працювала дівчина, але та робить вигляд, ніби ніколи й не бачила поліцейського.
Як пояснити ситуацію з нападом на поліцейських? Чого ви ховаєтесь?
Да всего хорошего, молодой человек, вы о чем?
Так а що хорошого?
Поспілкувавшись телефоном з адвокатом, дівчина все ж пригадує поліцейських, а через деякий час з'являються і її захисники. Всі троє запевняють, патрульні напали на дівчину, а потім спробували побити і її товаришів. Вони, мовляв, оборонялись.
Я просто защищаясь, его ударил.
А чим ви вдарили його?
Я имею право защищаться. А у меня был моего племянника игрушечный этот, ну, пшикалка пистолетик. Просто он, ну, у меня в сумке находился.
Фізичну силу я застосував тільки в цілях самооборони. Тому що ну, дана людина, вона на мене замахнулася, а я, ну, не можу стояти просто так, ну, дивитися, коли мене б'ють.
На чиєму боці правда, нині з'ясовує поліція. Патрульні сподіваються, до часу, коли його випишуть з лікарні, справу все ж передадуть до суду і він зможе свідчити. Олександр Цабій, ВІККА Новини.